У Тростянецькій громаді поступово стартує опалювальний сезон. Таке рішення десятого жовтня ухвалила комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
В першу чергу впливає на наших громадян, на наших діточок, які відвідують сьогодні дошкільні навчальні заклади, які сьогодні знаходяться у лікувальних закладах на стаціонарі. Станом на сьогодні по дошкільних навчальних закладах завезене тверде паливо, де буде займатися опаленням наше комунальне підприємство Тростянецьке ЖЕО. Працівники проходять навчання, здають екзамени. Поступово будемо запускати тепло у наші навчальні заклади, дошкільні заклади освіти, і наші діти будуть знаходитися в нормальних температурних умовах.
У зв'язку зі зниженням температури повітря та зниженням температури у житлових приміщеннях на підприємствах, в установах та організаціях Тростянецької міської ради членами комісії одноголосно було прийнято рішення розпочати опалювальний сезон з одинадцятого жовтня цього року. Наша знімальна група побувала у закладах освіти громади та переконалася, що опалювальний сезон поступово розпочинається. Малеча у садочку «Калинка» грається та займається творчістю у теплих та затишних приміщеннях.
Ми готувалися, підготували котельню, пішло тепло у нас у садочок, перевірили ми всю систему у садочку, запустили воду, перевірили все вже, то все працює.
Котельня садочку забезпечена генератором, який дасть змогу при можливих блекаутах забезпечити заклад безперебійним теплом. дев'ятнадцять градусів у класних кімнатах і в Білчанському закладі освіти. За словами Людмили Маленко, директорки Білчанської школи, готуватися до опалювального сезону розпочали ще з травня цього року.
Влітку почали завозитися дрова до нашого закладу. Хотілося б підкреслити те, що у нашому закладі завдяки злагодженій роботі колективу відбувся пуск роботи котельні випробувальної якраз в той час, коли на дворі температурний режим був такий, що потребувало б тепла, то наші учні нашого закладу не відчули різкого похолодання. Стосовно того, що можливі відключення будуть електропостачання, то ми готові до того, щоб працювала наша котельня, використовуючи генератор. Запас топлива в нас є, генератор у нас новенький, так що віримо, що все буде добре.
Поступово опалення почне запускатися по всім закладам Тростянецької громади.
Відповідно з рішенням комісії Т Б Н С, в цьому році ми поступово розпочинаємо опалювальний період. Опалювачі проходять навчання, всі заклади освіти будуть з теплом.
Заготівлею твердого палива займається комунальне підприємство «Чисте місто». За словами начальниці, заклади освіти громади забезпечені дровами майже на сімдесят відсотків. Щоденно ця цифра збільшується, адже підвозка твердого палива відбувається постійно. Тож поступово в усіх закладах освіти стане тепло. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Леся Шелест, Олександр Терентьєв, Тростянець, телеканал Т В Т.